Дорогі друзі, шановні гості, батьки, вчителі, на прекрасному святі юності та краси, мрій і сподівань вас вітає рідний Харківський ліцей № 3.
Ліцей наш – велика дитяча країна, в ній відкривається незвіданий світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це одразу. І ми сьогодні всі зібрались тут, останній дзвоник проводжати разом.
Яка чарівна та тривожна мить. Для когось вкотре, а випускникам востаннє. Сьогодні шкільний дзвоник продзвенить.
Усіх присутніх раді привітати. У цей святковий час чарівну мить ми урочисто відкриваємо свято. Хай гімн держави голосно звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми молимося та дякуємо тим, хто зараз на варті нашого спокою щохвилинно, хто, ризикуючи власним життям, оберігає нас. Шануємо борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, за нашу з вами свободу та незалежність. Хвилиною мовчання.
Сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного. А головне – любити свою батьківщину та відчувати гордість за те, що ми українці.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
Останній дзвоник, скільки у ньому урочистості, спогадів, мрій, сподівань, радості та смутку, які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі вчителі.
Останній дзвоник – це свято для всіх, для п'ятикласників, які зробили перший крок у ліцейському житті.
Дев'ятикласникам він сповістить про те, що вони вже закінчили середню школу і стали на крок ближче до дорослого життя, обираючи профіль навчання.
Для одинадцятикласників він стане останнім у стінах рідного ліцею і покличе їх у незвідану, світлу дорогу майбутнього.
Тож зустрічайте тих, для кого цей дзвоник насправді останній, для кого ця урочиста подія – перша сходинка у самостійне життя випускників 2025 року.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок.
Ми пригадуєм день, як вперше прийшли у свій п'ятий веселий Б-клас. Все здавалось новим, світ відкрився таким, і ліцей наш прийняв тоді нас. Третій ліцей наш дім назавжди. Ми тут серця залишаєм свої. Ви нас вчили мріяти, жити, вдячні вам щиро, вчителі. Скільки раз ми йшли тими сходами в клас, де чекали нові нас знання. І хоч час промайнув, залишаються в нас теплі спогади кожного дня. Третій ліцей наш дім назавжди. Ми тут серця залишаєм свої. Ви нас вчили мріяти, жити, вдячні вам щиро, вчителі.
В наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Шкільне
Прислів'я, мабуть, кожний знає. До школи в нас прямують всі стежки. Клас 11 вас зараз привітає надія наша і наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже п'ятий клас.
Щоб ви нас запам'ятали, ми сьогодні завітали. В непростий воєнний час прийшли в ліцей ми в п'ятий клас.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті, про ліцей наш пам'ятати, де б не були в майбутті.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети, ну а нам ще доведеться через все це пройти.
Я хочу, щоб здійснили всі бажання, щоб кожен став ким захотів, і щоб продовжили своє навчання, і у серцях вогонь горів.
А ще ліцей наш не минайте, рідних, друзів, вчителів, бо кожен день запам'ятайте, за вас турбуються усі.
Щоб до ліцейського порогу не забули ви дорогу, нехай буде мирним небо і складеться все як треба.
А тепер настав час надати слово нашим одинадцятикласникам. Тим, хто наполегливо підіймався по східцям знань, тим, для яких неначе вчора вперше пролунав шкільний дзвінок, а тепер і для них лунатиме востаннє в стінах нашого ліцею.
Війна не скасовує свят, вона їх змінює. Війна не забороняє мрії, вона їх посилює. В тому числі й дитячі, особливо дитячі, найщиріші, найсвітліші, ті, що неодмінно виповняться.
Болючим віддається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
В ліцеї ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечно вдячні наші ми за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творите шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить слова. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
І цей останній дзвоник ми будемо пам'ятати, та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Найщиріші слова, що є на цій землі, любов, повагу та серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, ми летимо, бажайте нам удачі.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Навчатися – нелегкий труд, а вчити інших – відповідальна та кропітка праця. Як вмілий диригент терпляче підбирає потрібні нотки, щоб скласти потужний акорд, так і наша директорка щодня, щогодини та щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь і навичок учнів, скеровує могутню силу звуків освіти в неперевершену мелодію навчальних досягнень та успіхів. Слово надається директорці Харківського ліцею № 3 Валентині Іванівні Косміній.
Любі мої ліцеїсти, батьки, колеги, незламні харків'яни, уся наша ліцейська родина. Для нас усіх сьогодні важливий день. Закінчився ще один навчальний рік. Перегорнуто ще одну сторінку нашого життя, але водночас цей початок, новий етап. Цей рік, насичений подіями та випробуваннями, значними здобутками і перемогами, промайнув дуже швидко. Я, як і кожен із вас, пишаюся бути харків'янкою, а ще я пишаюся бути частиною нашої ліцейської сім'ї. Любі випускники, я впевнена, що ви завжди будете з гордістю промовляти слова «Я закінчив Харківський ліцей номер 3». І ми завжди про вас гордо кажемо, це наш випускник. Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Кожному бажаю натхнення і звершень. Все буде Україна, усе буде перемога. І будемо ми на цій землі. Зі святом!
Дзвени над минулим і над прийдешнім, поклич востаннє на урок. Дзвени над дитинством, з яким попрощались, веселий, сумний наш останній дзвінок.
Любі діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника!
А ми ж канікулів веселих вам бажаємо, бо всі вже зачекались їх, ми знаємо. Тож набирайтесь сил, відпочивайте. До зустрічі у вересні. Бувайте!
Ми шляхом знань і відкриттів йдемо разом, рідна школо. Ти відкриваєш дивний світ всім навколо, всім навколо. І до омріяних зірок нас вестимеш ти крізь терни.
Ти в душах сієш це добро, наче зерна, наче зерна. Є у світі така родина, де знання нам дають невпинно. Це ліцей наш, сім'я єдина, серцем я до тебе лину. Here we're learning to love our city, to be honest and brave and witty. We are happy to meet all teachers, knowledges make us richer. Є у світі така родина, де знання нам дають невпинно. Це ліцей наш, сім'я єдина, тут моя Україна. Here we're learning to love our city, to be honest and brave and witty. We are happy to meet all teachers, knowledges make us richer.